Дорогі друзі, я сьогодні для вас підготував дуже цікаву таку тему. Хочу вам розповісти про те, чи дійсно складно їздити на автомобілі в такому кліматі, як взагалі ця погода мінус тридцять, мінус сорок впливає на автомобілі. Чи дійсно цей клімат важкий для життя, тому що багато з вас зараз планують ще їхати в Канаду, і більшості з вас приїдуть в березні, в середині березня, коли вже зими такої не буде, як зараз вона є, але на другий рік ви все рівно з нею стикнетеся. І тому варто поговорити про всі аспекти життя в Канаді. Ми сьогодні точно я вам розкрию те, як ніхто. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо. Вони допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео. Зараз ми їдемо на головній вулиці, одній з найголовніших вулиць міста Едмонтона, дев'яносто сьома стріт. Тут дуже завжди пробка, особливо зранку, коли всі їдуть в центр на роботу і коли всі їдуть назад з роботи до своїх домівок. І як ви бачите, якщо ви маєте машину з переднім приводом, то їздити ще можна. Можна собі ще давати раду. І я їздив не одне, не одну зиму переїхав на таких автомобілях з переднім приводом. Але я завжди всім своїм глядачам, друзям завжди, е, рекомендую, що купуйте автомобіль з повним приводом чотири на чотири чи просто all-wheel drive. Це дуже вам допоможе в, таке, в такому кліматі себе почувати безпечніше, більш краще, і ви зможете собі нормально заїжджати в гаражі, не будете ніде застрягати і будете мати більший контроль, е, над своїм автомобілем. Тому що в такі, в такий клімат, коли слизько на дорозі, багато чого може ста-, відбутися. І саме головне, що не все буде залежати від водія, від вас. Дуже багато людей починають панікувати, вони не, не знають, як себе поводити, при тому, що вони не одну зиму вже їздили. Багато людей економлять, е, гроші на резині, вони не хочуть міняти свої колеса на зимові, і в них колеса стерті, вони потім їздять, е, в'їжджають в машини. Тобто їздити складно для людей, які переживають. Але я всім завжди говорю, не переживайте, бо паніка – це найгірше, що може бути за кермом. В крайньому випадку просто треба завжди, якщо ви хочете їхати, ви можете їхати, то ви повинні бути настроєні їхати і в будь-якій ситуації реагувати до ситуації нормально, без паніки.
Як тут взагалі люди заводять автомобілі, напевно, вас цікавить, цікавить при температурі мінус тридцять, мінус сорок вночі і зранку їм треба їхати на роботу. Переважно більшості людей підключають а, машини до розеток. А, ці, ці розетки, можна сказати, підігр-, підігрівають трошки масло, мастило в машині. Також дуже важливо мати хорошу батарею зимою, не економити гроші. І більшості автомобілів себе проявляють з найгіршого боку завжди в так-, в таких погодах. Дуже часто ви побачите, коли мінус тридцять і більше тут в Едмонтоні, наприклад, багато машин просто валяються з боку, люди їх просто лишають, покидають, бо машини не витримують, машини глохнуть, машинам складно. І ви, може, зауважуєте, що дуже багато автомобілів, майже всіх є нових останнім часом, тому що людям надоїло постійно мучитись, люди хочуть комфорт, і автомобіль тут так само, як хороша пара таких гарних, хороших чоботів зручних. І тому без автомобіля в Канаді, повірте, дуже навіть складно. Ви не будете себе почувати як людина, тому що ви завжди будете залежати від когось і платити за таксі, платити за Uber чи їздити на автобусі, я не думаю, що кожен хоче. І тут в Канаді навіть люди, які колись боялися, які ніколи в житті би не їздили на машині в Європі, вони, їх життя заставляє, вони починають водити автомобіль, тому що просто відстані шалені. І автомобілі, справді, якщо вони підключені, якщо нормальна батарея, то вони нормально все переживають, але проблема в тому, що вони гниють. Тут дуже гниють автомобілі із-за такого клімату, і це треба враховувати, що якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль не гнив, то треба його мити, треба змивати всю сіль з доріг, особливо зимою, бо це шкодить на автомобіль так дуже сильно навіть. Я вже за кермом їжджу тринадцять років професійно тут в Канаді, і я з дитинства взагалі їздив за кермом. З двох років я вже сідав дідові на коліна, і я собі так керував, потім дідо мене навчив їздити на стандартній коробці передач. І я собі так, знаєте, я до автомобілів дуже добре відношуся, я себе почуваю дуже комфортно, і для мене не складно. Для мене, коли погана погода, дуже погана погода, дощ великий, туман, сніги, я це обожнюю, я хочу їхати, я хочу сідати в автомобіль і вести всю свою сім'ю кудись. Мені це приємно, я почуваюся добре про себе завжди, коли я за кермом, і для мене персонально це не є складно. Для моєї сім'ї це також не є складно. Дружина їздить, мама їздить, тато їздить, мій брат вже почав їздити. Всі їздять, все нормально, досить зручно. Головне не робити ніяких дурниць на дорозі, але повірте, найгірше буває на початку. На початку, коли випадає перші сніги, коли починаються е, перші дні такої складної погоди, то багато аварій ви можете побачити. Але потім все досить так швидко розчищується, дороги прочищають. Тобто, в принципі, Я за двадцять років не пам'ятаю такого дня, що так завалило снігом, що навіть неможливо було на передньому приводі виїхати зі свого гаражу чи зі своєї вулиці. Так, було складно, були дуже багато таких складних моментів, але не було нічого такого неможливого. Тому, друзі, ви не переживайте, цей клімат зимовий не є вже такий поганий, як багатьох наших українців залякали ним. Можна жити, люди привикають, і ми, українці, є досить такі міцні люди, міцні горішки, ми зможемо вижити де-небудь. Я думаю, що відеоролик вийшов цікавий знову. Вам бажаю здоров'я, щастя, успіхів та мирного неба над нашою улюбленою Україною.